Dear громадо. Підтримуйте радіо підпискою вподобайками та коментарями. Це дозволяє радіо рухатися далі хвилями партизанського ефіру і збільшувати для вас свій простір. Дякуємо. Релоковане без грошів'я. Подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк. Цитата держава має бути зацікавлена в збереженні релокованих медіа. Це тих змі, про які ніхто нічого не знав і не дізнався. Хоча може вони десь дошкуляли всім через трансляцію ординської пропаганди і через ординську ж мову. з невідомою неіснуючою аудиторією фінансовані або з бюджету, або ручні комунальні медіа місцевої влади. як в нас говорить Київ, влади, яка втекла з окупації, а медіа забула. Або змі, які існували лише завдяки американським грантам, і чому ця держава повинна бути зацікавлена в їхньому збереженні, незрозуміло. Бо круглий стіл, на якому нам розповідали, що потрібно зберегти зв'язок з людьми, так і не пояснив нам, з якими людьми, який зв'язок, як його берегти і навіщо це нам потрібно. Чому нам? Тому що коли кажуть, що вони повинні, держава має це говорять про нас, бо це саме ми, вони і держава, і нічого ми їм не винні і не зобов'язані. Бо мова йде про комуністичну модель утримання медійного фронту проти якогось неіснуючого ворога. А насправді фронту, який повинен воювати на результат або відбілювання злочинної влади, або на її влади сфабриковані вибори, але нам з вами не потрібна ні ця влада. Ні її сфальшовані вибори, ні ці так звані змі. Society, media, тому що суспільству, в тому числі і суспільним ЗМІ, владу потрібно контролювати, а не прислужувати їй. Зміна влади повинна відбуватися як пори року. А змі повинні виживати завдяки своїй якості. А якщо якість відсутня, такі медіа повинні просто вмерти незалежно від того, чи релоковані вони, чи знаходяться біля лінії зіткнення з ворогом, чи працюють в глибокому тилу. Райдіо Шортспадка подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк.